Тут є події і від Черкаської обласної ради, і з Києва фотографії.
Серед усіх фото, які зібрали в Черкаському національному університеті, Богдан Руденко шукає і своє. У 2004-му під час Революції гідності він був студентом-істориком. На цих світлинах з архіву Богдана йому 19. Тоді разом з одногрупниками виходили на мітинги й голодували проти тиску керівництва університету, пригадує чоловік.
Нам казали, за кого голосувати, нам казали, який вибір ми маємо зробити. Ну, а це, звісно, викликало супротив, тим більше, що ми з цим були абсолютно не згодні.
За 2 тижні голоду студентам вдалося скинути з посади ректора. Та головне, говорить, вони показали всій Україні та світу, що вибір за народом.
На той момент ми розуміли, що потрібно рухатися вперед. Чітко розуміли, що або ми йдемо в Європу і йдемо до свободи, або нас просто задавлюють в той момент просто всі наші свободи, нашу гідність.
Під час Революції гідності, яка була через 10 років, Богдан теж не стояв осторонь, хоча вже був старшим і каже, все було не так романтично.
Дуже це все було воєнізовано. Якщо, наприклад, в роки помаранчевої революції ну, теж були і військові сутички, але все одно вона була не така агресивна, як відбувалася Революція гідності.
Ціна, яку заплатила Небесна Сотня, страшна, але без цих жертв нині про демократію не могло бути й мови, додає чоловік.
Це не можна виправдати. Про це дуже важко говорити, особливо коли ти знаєш тих людей, які загинули, коли ти знаєш рідних, ті, які переживали втрату своїх близьких людей.
Нинішні студенти про ці події знають здебільшого з підручників і розповідей очевидців, говорить другокурсниця Анастасія Вдовиченко, але вважає, що це було недаремно.
Це було таким шляхом, шляхом втрат, шляхом кровопролиття, можливо. Проте я вважаю, якби ми не пережили цих етапів до цього, ми б не мали того, що маємо зараз.
Обидві революції сформували українську націю в її сучасному вигляді, розповідає історик Віталій Масненко, особливо Майдан 2013-2014 років.
Якби не було одного іншого Майдану, навряд чи б Україна могла вистояти зараз в нинішніх умовах. І саме Майдан виявився тою силою, яка стримує і тоді спроби Росії контролювати Україну, і зараз стримує нинішню російську агресію. Бо Майдан показав, що українці – це є нація, причому нація, яка може самоорганізуватися навіть при слабкості влади, навіть якщо влада діє проти народу.
Ольга Лисенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.